Слава Богу. Я так давно не бачила літак в доболі рідному і чистім небі. Коли ти дивишся, щоб роздивитись, як він тихо пролітає кілометри, і мимоволі відчуваєш у думках, що ти є на землі лише людина, пилинка лиш. Та Бог рішив, що так, ти будеш жити там, де Україна, і очі знову в синіх небесах. Як же високо небо над землею, але чомусь в молитві і в сльозах воно стає так близько із душею, неначе саме Бог стоїть в дверях. Хвилини ці мені не описати, він поруч є не тільки в молитвах, завжди стоїть над нами, мов на варті. Своїх не дасть образить ворогам, та люди часто самі обирають собі вже інший, але власний шлях, де крила вже особи не сягають. Та все ж, який ми шлях не оберем, він завжди нас готовий зрозуміти, як батько намагається дітей направити, вернути, не пустити. Його любов відчутна і тепер, коли в новинах вибухи гармати. Живуть отак, війна ніколи не щадить людей. Живуть отак, зжимаючи життя маленький клаптик. А я лиш можу дякую сказать за те, що зараз можу в хаті спати, за те, що в очі ще не бачила гармат. Чи можу я за це тобі віддати? Часи воєнні чорні і страшні, сирени звук іще в країні лине. Можливо, скоро в синій синеві літак побачить знову Україна. Амінь.